Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Шановні учні, у нас сьогодні останній урок першого семестру. Тема у нас така: підсумковий урок теми табличний процесор. Вже незабаром новорічні свята, тому ми цей урок присвятимо мотивації. Шановні учні, ми з вами розглянули розділ табличний процесор. Велику кількість матеріалу вивчили, ми з вами згадали, і що таке абсолютні та відносні та мішані посилання, і поговорили про логічні функції, про форматування таблиць в Excel, про фільтри даних, про те, яким чином побудувати діаграми, згадали, торкнулись трохи з вами статистичних функцій, розв'язували задачі з різних дисциплін. На минулому уроці з вами поговорили про те, яким чином можна експортувати та імпортувати дані. Безумовно, ви дуже багато нового дізналися. Всі уроки, про які було зазначено вище, збережені у форматі відео. Ви завжди можете звернутися до сайту stemvar крапка ком крапка ю а та переглянути потрібний урок. Здобуті вами навички можуть бути застосовані у подібних програмах. Тобто, якщо ми з вами працювали в Excel, то ці навички можна застосовувати і в Numetric, і в OpenOffice Calc, і в хмарній версії Google Worksheet таблицях. Окрім того, що ви можете дуже швиденько перейти з одного продукту на інший, оскільки ці продукти між собою схожі і великої складності, я впевнений, у вас не вийде перейти, то майте на увазі, що ці навички будуть гарною підмогою у подальшій вашій професійній діяльності. Можливо, хтось після дев'ятого класу вже з вас вирішить піти до коледжів і отримувати спеціальність, про яку мріє. І безумовно, що ці навички і в професійній діяльності дорослі люди використовують, наприклад, бухгалтери, використовуючи мідок, баз бухгалтерія та люди інших напрямків. Тому я вам хочу побажати успіхів у навчанні, в опануванні табличного процесора Excel і, безумовно, бажаю вам продовжувати навчання. Вам ще багато можна чим розширити свої знання. У старшій школі ми з вами будемо працювати в Excel так само. Ми розглянемо оптимізаційні задачі, поговоримо про статистичні можливості Excel більш детально.
Розберемося про циклічні можливості Excel, наприклад, використовуючи пошук рівень. Кого зацікавила ця тема, на нашому сайті створений курс Excel «Швидкий старт». Мій меседж наступний, шановні учні, що самоосвіта – це шлях успіху. Навчайтесь, а ми вас підтримуємо. Як на цьому зображенні зазначено Never Stop з англійської, ніколи не зупиняйтесь. Тому бажаю вам, окрім того, що ви слухаєте уроки і повторюєте дії шкільні, бажаю вам розширювати свої знання, визначитися з тим, ким ви будете у майбутньому, ким мрієте стати. І якщо ваша професійна діяльність буде пов'язана з табличним процесором Excel, то розширюйте ще й самостійно навчайтесь, більше свої навички за шкільні здобувайте. І в інших галузях теж будуть знання з Excel корисні, тому долучайтесь, бажаємо вам успіху і, безумовно, підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків, до наступного семестру.